Якщо ви нещодавно пройшли тренінг по запуску товарного бізнесу, а вам так і не вдалося його запустити, то, скоріш за все, ви закупили товар, а ніхто його у вас не купив. Ви вклали гроші в рекламу, а заявок не отримали. Ви продовжуєте працювати на роботі із токсичними колегами, яку хотіли покинути. Ви читали книги, статті по бізнесу, дивилися відео на YouTube по запуску бізнесу, а вони заплутали вас ще більше. Бо тут кажуть «роби так», а там кажуть «роби інакше». Ви починаєте сумніватись у собі і задаєте собі питання, а може бізнес не для мене? То я можу вам допомогти прибрати те, що насправді заважає вам запустити свій бізнес. Я проводжу безкоштовні консультації, щоб допомогти людям, які пройшли тренінги по запуску, нарешті запустити свою справу і отримати перших клієнтів. Працюючи на себе, покинувши роботу і ставши господарем свого часу, працюючи з тими, з ким захочете, і живучи там, де захочете, в умовах, які будуть вам комфортними. На консультації ми з вами розберемо, чому насправді ви закупили товар, а у вас його ніхто не купив, чому ви вклали гроші в рекламу, а заявок не отримали, чому у інших учасників тренінгу вдалося почати продавати свій товар, а у вас ні, чому книги, статті по бізнесу чи відео на YouTube по запуску бізнесу вам не допомогли і не допоможуть запустити свій бізнес, що насправді не дає вам покинути роботу і перейти у свій бізнес. У вас буде мінімум п'ять ключів до запуску свого бізнесу за одну годину, без води, без продажу ще одного курсу по товарному бізнесу чи по рекламі. В результаті ви отримаєте розуміння, де справжній корінь проблеми у вашій ситуації, покроковий план, як вам у вашій ситуації нарешті запустити свій товарний бізнес. Цього тижня я можу взяти тільки двох людей на розбір. Щоб записатись, напишіть мені у Telegram «Хочу розбір» за посиланням у описі до цього відео або у шапці каналу.